Вітаю вас, дорогі друзі! Дійсно чудова новина сталася вчора. На мій TikTok аккаунт підписалося понад 300 тисяч підписників. Моя аудиторія росте, а не спадає. Більшість людей на мене підписується. Все більше і більше відео набирають перегляди, охвати. Якщо додати ці 300 тисяч до 213 тисяч підписників, які в мене є в YouTube, то сумарно вийде 513 тисяч підписників. Більш ніж півмільйона аудиторії маю я в своїх двох соцмережах, які я активно розвиваю. У мене не було ні піар-менеджерів, ні СММщиків, я не вкладався ні в рекламу, ні в що. Просто мені пощастило, плюс, можливо, наполегливість та праця зробили свої діла. Більшість моїх прогнозів збувається. Я дуже радий, що ви цінуєте мою роботу, я дуже радий, що ви цінуєте мої старання. Єдині два прогнози, в яких я реально феєрично облажався, і я не боюся це признати, тому що я людина без корони на голові, це прогноз про звільнення лівого берега Херсонщини та про те, що війна закінчиться в 24-му році. В своє виправдання тільки можу сказати, що принаймні я не казав, що війна закінчиться за 2-3 тижні чи за 2-3 місяці, як більшість так званих експертів, чи тарологів, чи екстрасенсів, чи військових експертів. А дехто і взагалі перед війною казав, що війни взагалі не буде. Так що я ще стараюсь робити свою роботу максимально якісно. І взагалі про дерево не судять по одній засохлій гілці. Про дерево судять як про цілісну рослину. Тому я прошу вас і закликаю судити про мою роботу, про мої передбачення по всіх моїх прогнозах, а не тільки по одному невдалому. Дякую вам усім за вашу довіру. Старатимусь бути ще кращим для вас. Мирного неба над головою всім.